Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас двадцять дев'яте січня і по проханню наших підписників знімаємо відео. Скажу, що в нас було попереду. двадцять сьомого січня в нас на Волині був масовий обліт. І ми отримали дуже багато повідомлень від наших підписників, можна сказати так, більшість з Волині. Який стан бджолиних сімей, кількість розплоду, що нас інтересує, і що робити, в яких випадках допомагати в даний період бджолиним сім'ям. Обліт двадцять сьомого січня в нас був масовий. Хто слідкує за нашим YouTube каналом, був у нас відзнятий коротенький ролик по обльоту. І сьогодні ми на прикладі двох сімей розберемо їх, подивимося кількість розплоду, кількість меду і що в яких випадках робити. Як ще повторюся, в нас сьогодні двадцять дев'яте січня, хмарно з проясненнями, температура плюс одинадцять, вилітають поодинокі бджілки. Все, приступаємо до роботи. Переглянемо декілька сімейок, щоб бачити ситуацію, яка відбувається в нас на пасіці. Е, заразом випробуємо нову стамеску, яку нам презентував наш підписник Євгеній з Одеської області, якому щиро вдячні. Ось така іменна стамеска. Шкода брати в роботу. Наперед попрошу вибачення про звук, того, що в нас то сонечко, то поривистий вітер хмарно. Ну, але думаємо, що е, поки будемо знімати, все буде нормально. Сімейка е, клуби, як бачимо, в порівнянні з попереднім відео більш рихлі, розпалися. Повторюся ще раз, температура нам дозволяє переглядати бджолині сім'ї. Плюс одинадцять. У нас зараз обід. Рамки крайні. Як бачите, в нас стоїть буферний корпус знизу, і багато кажуть, що плівка зверху, буде багато вологи. Є капельки вологи тут. Але як рамочки, бачите, вони навіть за заставною ось в такому стані. Так і буферний корпус свою роботу робить. Так, пчілки почали вже за заставну.
Тут зараз ми подивимося. Інтересує мене стан, кількість меду. І що інтересно, що в наших робиться з розплодом. Тому що, як я вже казав, багато блогерів показує, що велика кількість розплоду в сім'ях. А це на теперішній період не є добре. Зараз побачимо, що у нас. Ось так вони гарно сидять. Як бачите, вони ще половину корму не розходували. Щось до заставних, якщо ми залишаємо, бджілки сидять більш, ніж до стінки. Дивимося розплід. Як такого от, друга рамка. Може, деякий засів є, але як такого розплоду я поки не бачу. Ну, будемо дивитися далі. Акуратно. У нас е, проблеми нема, вроді би, в тому, щоб дивитися сьогодні, але що не подобається мені самому, що вроді би тихо-тихо-тихо і поривистий вітерець. Ну, але нічого. От я беру третю рамку і від заставної, де вони більше обседжують, і розплоду я поки не бачу. Можливо, далі буде. Ну, стамеска вроді би зручна в роботі. Ну, ось така. Так вони гарно сидять. І розплоду нема. Можливо, в деяких сім'ях є. Ну, ще одну рамку візьму. Але розплоду нема. Сім'я обліталася. Можливо, є деякі яйця, але вже так щільно я не буду дивитися. Ну, печатного розплоду, так як показують, що там вже його по піврамки. Нема такого. Я печатного взагалі не побачив. Так, далі вже бджілок менше. Медку хватає. Таким сім'ям не потрібно нічого робити, нічого давати. Трошки, що медку вони під'їли, нічого страшного. Вона гарно дозимує І все буде добре. Ще раз повторюся, можливо, залежить від бджоли. У нас бджола карніка, лінія Зінгер С шістдесят чотири. Так, дамо їм цю рамочку. Поставимо ось так. Ось. І закриваємо, не охолоджуємо. Хоча би тут нема що охолоджувати, так як розплоду я не побачив. Ще треба віднайти, ми спеціально не підбирали сім'ї, а так відкрив сім'ю. Ну давайте, щоб не говорили, що вибираю, йдемо підряд. Ось ця крепша сім'я. Побачимо, можливо, тут є і трошки вологи, бачу, трошки крам і крайня рамка. Так, тут не бачу. Зараз. Вологи більше, значить, було, виділяли вони більше тепла, можливо, є розплід. Корму так, як і в попередній сім'ї. Ну, не бачу я розплоду. Ну, ось одна і друга сторона. Спереду виїли корму, піднялися трішки доверху. Ще до задньої стінки корму хватає. Ну, але порівнянні з попередньою сім'єю, ці більш активні. Ну, скажеш, ти що ж нас дивишся серед зими? Нам зимувати треба, а не... Ну, що не зробиш заради підписників? Цю рамочку більше під'їли. Є поодинокі яйця. Ну, на камеру, на жаль, нема сонечка, такого не побачите.
Ось красуня ходить. От на цій рамочці вони більше сиділи. Є. От розплід. Нарешті ми знайшли розплід, але його дуже мала мізер. Бачите? Скільки? Ну во. Ось як на стамесці. Так. Більшість сидять вони з правої сторони сюди. Відповідно, тут під'їли трошки більше корму. Що ми зробимо? Ми зробимо їм ось так. Можна і нічого не робити, звичайно. Вони б і так дозимували. Але ми візьмемо повнометку з краю і дамо їм неї перед передостанньою. Ось так. Це я просто що дивлюся, а так зазвичай всі остальні сім'ї ніхто не буде йти дивитися і їм такі операції робити. Все нормально в таких сім'ях. Звичайно, таку маніпуляцію можна зробити, якщо говорять підписники, як я от зараз робив, що е, біля заставної, як в тому випадкові, і від заставної е, біля теплої, як зазвичай вони більше сідають і більше з'їдають корму. Видірніть рамку з лівої сторони, переставити під правою, і так як в моєму випадкові, до заставної повнометку і переживати нема чого за їх. Якщо вже вас так воно турбує. А взагалі-то нічого не можна, не треба їм робити. Так що мої, те, що я думав собі, воно оправдалося. Розплід є, от в одній сім'ї ми побачили, але то невелика кількість. Така кількість в січні може бути при любих розкладах. Можливо, в інших бджолиних родинах є більше розплоду, але не маю я сенсу, не бачу ковиряти і шукати його далі. Те, що хотів я побачити, я побачив. Далі, що розкажу. Якщо е, перейшли сім'ї, дивитеся, що сім'я підійшла до задньої стінки вже, і е, нема корму, так як в наших сім'ях. Е, що тоді краще? Краще підставити медові рамки або положити медову рамку зверху на рамки. Поставити корпус, як в нашому випадкові, накрити матрасиком. Кормити Ні в якому разі зараз кормити не можна медом в пакетах. Це таки буде стимулювати матки до червіння. Краще, якщо вже хочете покормити, положіть канді, але канді без ніяких добавок. Просте канді на інвертованому сиропі. Без пилку, без е, білків, без ніяких е, нічого. Не потрібно їм зараз це. Е, це можна буде давати десь тільки під кінець лютого, якщо потрібно буде. Е, що ще можна сказати в даних випадках? Можна було б меншу якусь глянути. Давай ще глянемо меншу сім'ю. Глянемо там, де зимують у нас через перегородку. Так, ну покажемо ще через перегородку, думав вже не знімати, але щоб не виникало ніяких сумнівів, бо скажуть, підписники, показав е, дві нормальних сім'ї крепших і того. Е, покажемо ще, які зимують у нас через перегородку. Так, глянемо перше те відділення. Ось така кількість бджілок, як бачите. Підійди ближче. Вітерець мене нервує. Ще зараз буде трактор їхати в нас тут. Дно одна третя сітки в цих вуликах у нас. Так, трошки мед закристалізувався, але вони неї не обседжують. Хай так буде поки. О! Ця слабша сім'я. Клуб розпався. Ну, проїде зараз трактор, буду далі. Дивимося далі. Це пізні наші відводочки. В гнізді чистенько. Ну, не видно туди показати підмор, але підмору, по підморові зараз ми нічого не посудимо, того що був у нас обліт і третій день тепло, вони е, чистять. Бджоли, як бачите, небагато, але розплоду я теж не бачу. Поводять вони себе спокійно, нехай зимують. Щось хочеться знайти особливе для, щоб було інтересно підписникам, а воно все Те, що слабша сімейка, вони зжимаються, сідають ближче до заставної. В попередніх, напевно, наших відео є показано, як вони гарно сидять. Зараз ми їх скорочувати не будемо, як бачите, хоч вони не покривають. Будемо, кажу, не будемо, будемо. Оцю рамочку ми заберемо за заставну. Не потрібна вона їм. Але якби вона не попала мені, така сімейка тут, я б нічого з нею не робив. Ось так. Інтересує розплід. Скажуть, рамки неповномедні, е, на такі, таку силу сім'ї, меду їх тут вдосталь. Ось. Це пізні наші відводки. Ходить маточка, як бачите. Інтересує розплід. А розплоду нема. Може, то особливість зінгера, не знаю. Або ось така. Отакий вони стан мають. А розплоду нема. Зараз ми залишимо їх так, таки оту рамочку поставимо за заставну. Зараз тепло бджілки зійдуть з її. Хай дозимовують далі. Можливо, таким, та я думаю, що не треба буде, може підгодівлю вже весною їм дасться. Зараз вони дозимують, все буде в порядку. І так, що я можу сказати по стану пасіки і по кількості розплоду, по кількості кормів, тому що я побачив і себе переконався в своїх, в тому, що я думав, що так на пасіці є. Як бачите, це тепло аномальне, зимове, поки на наші бджілки не повпливало. Можливо, Є пасіки, є те, де більша кількість розплоду, де під'їли кормів і є якісь проблеми. Поки в себе я цього не помітив. Корму, можливо, корму трошки під'їли. Розплоду, е, можливо, є, появився засів. Зазвичай він появляється при звичайних зимах, вже в січні, під кінець січня може бути. Але такої великої кількості, як показують деякі блогери, пасічники, я не бачив. Можливо, є в деяких сім'ях, але особливо перевертати цілу пасіку і шукати ту сім'ю, в якій багато розплоду, я не буду. Е, найбільше, що ми побачили в одній сім'ї, і то на одній рамці з однієї сторони, на величину, ну, середнього яблука печатного розплоду було. Сім'ї облеталися по підмору. По підмору погода в нас така, хотів показати, але воно б нічого не дало. Це того, що вже сім'ї в нас третій день злегка полетають, чистять льотки. І частину таки, якби можна сказати, вже винесли підмору. Наші мотоциклісти зараз перелетять, буду далі розмовляти. Пасіка зимує. Поки на двадцять дев'яте січня зимуємо ми сто відсотків. Втрати, можливо, будуть деякі. Це покаже в нас весна ближче до сезону. Що покажемо в своїх відео. На цьому все. Якщо виникнуть деякі запитання, пишіть обов'язково в коментарях. Що, може, не сказав, що, може, не допоказав, також пишіть, не стісняйтеся. До критики я відношуся лояльно. Я хотів по-простому так розповів. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!